Друзі, вітаю вас всіх на моєму YouTube каналі. Зібрав для вас чергову барахолочку. Зараз будемо торгувати, бо треба стойки на машині міняти. Ось так, мій номер телефона. Якщо що, в описі до відео я ще раз продублюю номер телефона, щоб може кому копіювати, вставляти в Viber, Telegram або дзвоніть просто, будемо домовлятися. Так, і починаємо. Значить, дивіться, для замовлення мені дзвоните або пишете номер лота, указуєте, кожен лот підписаний, це його ціна. І будемо домовлятися. Так, лот номер 1. <clears throat> Набір ключів. Всі ключі ціленькі, всі ключі отлічні. Тут у нас виходить від 10 до 46 набор. Два штуки 41 на 46, ну і пошло-поїхало на уменьшення. Отакий от на 62 ступічний, чи балонний він, як його правильно назвати, я хто зна. Такий товстелезний, дебелезний. Ну, накидний тут ще на 17 і розводний. Оцей весь набір 1000 гривень. Далі маленький отакий набір. Тут у нас два розводних, більшенький, меншенький. Ну, від мелкого тут пішло теж 41 на 46. Ці от 30, ой, 30 на 27, три штуки вони тут. От. Оцей ось набір номер 2 500 гривень. Далі отакий от набір. Тут такі ключі костурбаті, в общем, 70 гривень я за них хочу. Головки усіх цілі, тобто працювати можна. Ну, вони, бачите, там два штуки зварені між собою. Один отакий от трошки розпиляний для тонкого. От, цей крепко корозією подовбаний. Вони тут 19, 22 і 24. От, 70 гривень, це 6 ключиків. Так, кувалдометр. Блін, новенький, дивіться який. Не розплесканий, все чотенько, туті-муті. Все чітко. 6,8 кг, 400 гривень. Далі по сокирам ідемо. Отака от сокира. От, з одної сторони варена 100 гривень. Оця ось не варена 100 гривень. І ця ось така ціленька, вообще хороша, невеличка, 150 гривень. Є. Далі лот номер 8. Набір молотків плюс зубила. Отакі ось молоточки. Цей такий дебеленький, ці поменшенькі трошки і сапожний. 4 зубила. 250 гривень коштує. Так, набір молотків номер 9. Тоже, бачите, 5 молоточків. Зубильце 3 пробойчика різних. 200 гривень.
Так, тісочки такі ювелірні, маленькі. Оці от отлично все роблять, крутяться, зажимають. Пружинка робить. От. А ці отут треба капнуть сварочкою. Або гвинт поставити відповідний. От теж вони все амортизують. Хорошо. 100 гривень за два штуки. Лот номер 10. Так, шківи. От такий от шківок, зовнішній 100 мм діаметр, діаметр вала 24 мм. Лот номер 11, 100 гривень. Такий маленький шківок, зовнішній діаметр 60 мм, для вала 12 мм, 50 гривень. Так. Проволока зварювальна 0,6 мм. Валяється в мене без діла, трошки треба було поварити, мені там тонюсінького. Ну, тут десь 900 з чим-то грам, виходить. Кілограмова вообще бухта. От. 150 гривень, 0,6 мм. Далі лот номер 15, съемник 50, лот номер 16, стяжка 50 гривень. Значить, 25, 250 мм повна довжина її на викрученому. Ну, тобто там пару вітков вже зайшло. Діаметр різьби 12 мм. Далі шпилька, лот номер 17, 22 мм діаметр, 600 мм довжина, 50 гривень. Пружини 300 мм їхня довжина. От, дві штуки 50 гривень. Клин 100 гривень. Отакий от дебелячий. Так, рухаємося далі. Вал фуговочний, 280 мм довжина робочої, 82 діаметр робочого вала. <clears throat> Під два ножа, конусів, ножів немає. Стакани є, ідуть з ним, чи корпуса, подшипникам гайка. От, 450 гривень. Лот номер 21. Вал фуговочний, цей побільший, цей, виходить, 350 мм довжина робочої зони. Діаметр, ну, я наміряв 95 мм. На три ножа, ножи якісь тут стоять, конуса, все імеється. Стакани є, оцей з масленкою. Так, подшипників немає. От, 800 гривень коштує, лот номер 21. Далі отакі от лещата. Лот номер 22, 800 гривень. Нормальні, обикновенні лещата працюють. Ось так от все.
От. 800 гривень. Отакі ось. Так, рухаємося далі. Замочки. Нові, скільки треба, скільки зробимо. Аріко ЗВ9 з ручками на планки. 5 ключів, нові, 450 гривень комплект. Аріко ЗВ8, сувальний, без защолки. Цей з защолочкою, цей без накладочки. 290 гривень штука. Аріко ЗВ1 под циліндр, теж нові, 170 гривень штука. Далі ВС3 навісний, теж нові, на 3 ключа, П-образний. 170 гривень штука. Циліндр на китайські двері 150 гривень коштує. Так, фільтр воздушний Volkswagen Sharan, Seat Alhambra, Ford Galaxy 50 гривень новий фільтр. Далі кульки. Кульки діаметр 40 мм. Чугунні, вони з якоїсь мельниці. 13 гривень штука. Варяться нормально, тобто на ковку можна пускати. От. 13 гривень штучка. Так, далі. Недотіски. Лот номер 30, 300 гривень. Немає куска тисків. Отак от. Вони все тут нормально. Гайка, вал, вон все є. Так що, може, в когось, комусь на запчастини або під реставрацію. Хто шаре, будь ласка, 300 гривень коштують. Так, далі. Вимикачі радянські. Отакі ось одноклавішні. Всі тут одноклавішні, значить, вони не БУ, просто валялися і все. Ніде вони не стояли. От, значить, 23 штуки з маленькою клавішею і 2 штучки отаких з великою клавішею. Ось. По 10 гривень штучка. Лот номер 31. Так, сварка. Розговорів за неї дуже багато, але ніхто щось її так і не бере. Значить, дивіться, роблю на неї ціну 4 тисячі гривень. Все, далі вже нікуди. 300 ампер, трьохфазна, маса нова, коннектори цілі, держателя немає. Гарячий старт, форсаж дуги. Мощна для серйозних робіт. Варить рами, трубопроводи і тому подібне для товстого металу. От. Так що давайте вже її забирайте. Так, рухаємося далі. Каністра. 20-літрова каністра. Така ось каністра з пробкою 350 гривень. От. Таке вона дно має, не тече. Нормальна каністра. Єсть. Далі. Такий от совєтський ящик для інструмента. Ну, вроді би так все відкривається, але такі люфти, знаєте, непогані в нього. Так що, може, кому треба, 100 гривень.
Ну, ви поняли, в общем-то, одною рукою воно не дуже удобно. О, отак. 100 гривень. Далі отакий маленький кейс. Може, для трактора комусь поцепить. Є ушка для замка. 100 гривень. Отакий він не дуже великий. Так, валяється в мене вже цей ящик, давно робив хлопцям машину. Вони мені подарили отакий от ящик металевий, військовий. Значить, габарити його 670 мм, 420 мм, висота 270 мм. Отакі от защолки в нього. От. Ручки ж, як полагається. От. Отака от внутрянка в нього. От. Кому цікаво, 800 гривень. Він має 20 кг весу. Так, набір метизів. Разні тут є, всі метизи нормальні, метизи нормальні. Перебрав я всі тут болти, гайки різних діаметрів, солянка, так сказати. 20 кг тут. 20 кг, 50 гривень кілограм, 1000 гривень. За цю ось всю кучу гровера там он є, болти різних діаметрів, більші, менші, різні шпильки. Так що так. Значить, ще раз показую мій номер телефону. Якщо що, в описі до відео я також напишу свій номер телефону. Так що так от. І ще для вас буде зараз дві одиниці товара, які я не завозив в майстерню.
Є отака ось наковальня 100 кілограмова. Поверхня гарна. Тут буквально ось раз ямка і два ямка невеличка. А так вона чотенька. 100 кілограм.
Значить, наковальня 100 кілограмів, ви бачили тільки що на відео. От, вона коштує 3,5 тисячі гривень. Бажано delivery, щоб відправити не новою поштою, Укрпошта, понятно, її не візьме, бажано delivery. І також є отака ось масляна станція. Це, я так розумію, для підйомників на СТО. Якщо кого вона зацікавила, дзвоніть, будемо домовлятися щодо її ціни, тому що її провіряти треба. Люди то кажуть, що вона робоча, все нормально. Ну, розумієте, треба провіряти. Да, вона виглядає гарно, але якщо що, треба провіряти. Так що, друзі, дякую за увагу. Купляйте побільше. Всім гарного дня!